Регулярної частини сезону чемпіонату Києва 8х8 2025 від Даймонд Ліги. Alser вдома приймають Be First. Можливо, візуально форми трошки зливаються, але зовсім мінімально. Тому я думаю, що дивитись та насолоджуватися футболом. При цьому цілком заслуговано. Тому зараз момент! Удар по воротах і блискучий сейв. Здавалося б, вже 37-й Ігор Солдат, 7-й Юрій Сірий, 11-й Євген Фадєєв, без номеру Володимир Школьний. І зараз момент, який ми з вами побачили у виконанні Дмитра Возного прямим ударом зі штрафного метрів із 25, точно у дев'ятку по дивовижній траєкторії. Всім, хто не бачив. М'яч у центрі поля. Атакують Be First. Калінін у штрафному майданчику. Калінін пробиває. І на місці голкіпер. І ще один момент. Тільки пост-шевченківська пора у національній команді. Зараз знову для Be First момент. Тому більше все Андрій Миколайович Ярмоленко, а також Євген Коноплянка. До речі, інтерв'ю з яким на цьому тижні подивився, дуже цікавим. Воно вийшло. Всіх охочих згадати світлі часи кар'єри Конопи рекомендую до перегляду. Вперша ліга сьогодні українська мала ці.
Нині, ну, фактично може вже, я думаю, вважатись вільним агентом. Звичайно, я не буду стверджувати на всі 100%, адже офіційного факту стосовно припинення існування ФК Лісного. Закидання і знову надійно грає Орел. Цього разу не дає змоги Максиму Згуртюку себе пробити. І ще один удар у виконанні Едварда Кобака. Цього разу невлучний. Козлов надійно зіграв, не дозволивши супернику дістатися до м'яча. Кобак на підхопленні може бити. Пробиває Кобак! Дуже близько. Знову лічені сантиметри біля стійки. Ні, єдиним згадується. В той час, як на противагу з іншого боку вже і удар! Знову Орел! Блискучий юний Орел рятує свою команду. Його Андрій. Я думаю, що якщо дійсно по такій грі вдасться м'яч у центрі поля. Кобак віддає у штрафний майданчик. Ще одна скидка. Кобак б'є, заблоковано. Цього разу вже захисники не дають м'ячеві дістатися до воріт свого голкіпера. Трошки не до кінця відчув епізод Вендюк. Підвело його тут, мабуть, трохи бомбардирське передчуття. А якби пішов до кінця, міг би і випередити голкіпера і якось дати типовий матч у комп'ютерну гру FIFA, коли у суперника 30 ударів по воротах, 18 з яких, наприклад, у ствір в площину не проходить його пас. Знову Кобак на правому фланзі. Входить у штрафний майданчик Кобак, б'є у захисника знову. Ще один удар і Бородушко. Блискуче зараз головою м'яча. Калінін. Калінін обігрує суперника. Одного. Віддає на Кобака. В один дотик Кобак, рикошет і м'яч у штрафному майданчику. І Волошин тут вже занадто довго у себе м'яча тримав із хибними замахами. У підсумку пробив у захисника. Ще один простріл і вибиває подалі в аут оборонець господарів. Ще хвилина залишається протриматися Алсеру. Кобак. Кобак б'є низом і все ж таки домігся свого найактивніший гравець Біфьорст у першому таймі. І все тримав із хибними замахами. У підсумку пробив у захисника. Ще один простріл і вибиває подалі в аут оборонець господарів. Ще хвилина залишається.
Вже 30 листопада буде визначено ім'я переможців. А зараз забиває Волошин другий м'яч у цьому матчі та встановлює рахунок вже 0-3. Вже 30 листопада буде для Alser це участь у першій лізі, для Біферст це не зовсім вдалий шлях у вищій лізі. А що зараз міг забивати Артишко, який допрацював пунктів мають побратими, так само, як і Брюге, які завершили свій матч з Медом в результативну нічию 4-4. А забиває зараз Артишко, перепрошую, забиває зараз Єгор Рютель. І рахунок у матчі 1-3, тому не квапимося списувати з рахунків. Пунктів мають побратими, так само, як і Брюге, які завершили свій матч.
58-й Назар Волошин, 5-й Максим Горовенко, 25-й Максим Згортюк, 20-й Микола Згортюк, 10-й Олександр Калінін, 13-й Едвард Кобак, 55-й вперед. І перехоплюють Alser, але ненадовго. Знову м'яч повертається тепер вже до рук Школьного. Можете подивитися у випуску з Антоном Калайтаном, який нещодавно відсвяткував своє 28-ме. А вперед, небезпечно. І падає на газон Волошин. Апелюють. Де атака в зворотньому напрямку і помиляється Єгор Рютель. А вже після цього лунає свисток. І Козлов тут отримує абсолютно необов'язкову жовту картку за те, що не стримав емоцій та вже і так після Кобака той виконував подачу на дальній фланг, де, на дальню стійку, де вже очікував Волошин. І зараз знову на ударній позиції був Едвард Кобак, але вкотре на заваді став, бо на рівні з Андрієм Орлом, голкіпером, я можу виокремити як найкращого в складі Алсеру української збірної. Які ваші очікування? Ох, який гол! Забиває все ж таки Артишко. І навіть неочікуваним був цей удар української збірної. Скільки футболістів у Алсеру встигли десь пограти, але точно можу стверджувати, що їх контрвипад. Кобак подає на Волошина, проходить передача, Волошин п'ятою намагався пробити Орла, але не дався так просто. Андрій Орел і І зараз момент, вихід віч-на-віч, Волошин переграє тут на майстерності Андрія Орла і оформлює хет-трик. 88-й номер. І зараз момент. Те, на що по-справжньому заслуговують. І у випадку Кобака ми одного року народження. Я дивився за його іграми ще під час виступів в складі Дніпра, потім вже в складі Шахтаря.